Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання» коханого чоловіка, турботливого батька, люблячого дідуся, Лип'яка Ігоря Михайловича з шістдесятиріччям вітає дружина Галина, дочка Уляна, син Володимир, зять Володимир, невістка Наталя, внуки Софійка, Юрій і Матвій та вся велика родина. Ще небо хмарами не вкрите, ще так прозоро сяють роси, а вже по ліву руку літо, а вже по праву руку осінь. Ще очі блиску не позбулись, ще серце жити не стомилось, а вже по ліву руку юність, а вже по праву руку зрілість. А час летить нестримно далі, й душа немов би молодіє. По ліву руку всі печалі, по праву руку всі надії. Життя не зміряти літами, бо жити то важка наука, хай буде щастя завжди з вами, по ліву та по праву руку. Пітик Андріану з вісімнадцятиріччям вітають Ігор, Мар'яна та Каролінка. А з днем народження вітаєм, щастя, радості бажаєм. Будь весела, наче пташка, працьовита, як мурашка, наче бджілка, вмій крутитись, як метелик не журитись, будь прониклива, як мишка, а живуча, наче кішка. Будь як лялька симпатична, як ворона довговічна, як та пава будь убрана, як лебідка будь кохана. Святкує день народження Наталя Салабай. Її вітає Богдан. В цей дорогий для серця день вітаю квітів і пісень, від всіх нас щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була, і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. Свій ювілей святкує чарівна та неповторна Оля Вереда. Від щирого серця Олю вітають сім'ї Венгер, Савчук та Полякових. З днем народження вітаємо щиро нині, здоров'я, радості бажаємо сповна. Нехай любов тобі дарують, як богині, а чаша щастя хай не має дна. Будь завжди весела, привітна і щира, будь трішечки горда і весняно красива. Візьми собі в подруги чесність і ніжність, чекай в нагороду одержати вірність. Окрасою серця хай буде кохання і сповняться всі твої мрії й бажання. Романа Сухецького з п'ятдесятиріччям вітають тато Петро, сестра Ірина, племінник Тарас. Також найкращого та найдобрішого, найкрутішого хресного тата Романа Сухецького з п'ятдесятиріччям вітає похресниця Яринка з чоловіком Володимиром і хресною внучечкою Соломійкою. Дякую, хресний, що ти в моєму житті є. Ми з ювілеєм вас вітаємо, щоб стільки ж раз весна цвіла. Сьогодні щиро вам бажаємо здоров'я, щастя і тепла. Щоб шлях ваш був такий широкий, щоб мало було перешкод, щоб ювілей справляли сотий, не знали б ви тяжких турбот. А ще бажаємо добре жити, щоб мали ви кого любити і щоб любили міцно вас, щоб було все гаразд в роботі, вона, звичайно, непроста, щоб було все і за, і проти, як компроміс життя-буття. Ще раз сердечно вас вітаємо, добра вам зичимо сповна, багато світлих днів бажаєм і довгі-довгі літа. Дорогу хрещену маму Зоряну Кудерявець з двадцятиріччям вітає похресник Артурчик. О Діво Маріє, в цей день, у цю мить, молитву почуй, що від серця летить. Зійшли свою ласку, багато дай сили рукам, що мене до Христа підносили. Стаю на коліна і руки здіймаю, для хресної мами здоров'я благаю, щоб завжди щаслива й весела була, бо матінка хресна навік весь одна.
Святкує п'ятдесятип'ятиріччя Ольга Степанівна Лащак. Вітають ювілярку її вірні подруги Ірина та Надія. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо, добра і щастя вам бажаємо. Хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла радісна дорога щасливо стелиться в житті. Дорогих батьків Галину та Василя Болюбаш із тридцятою річницею подружнього життя вітають донька Оля, зять Олександр, син Тарас, невістка Оля, внучки Валерія та Діана. У ваше перлине весілля прийміть бажання щирі ви від нас. Нехай сьогодні, завтра, повсякденно не покидає щастя вас. Візьміться за руки, обніміться і разом йдіть у дальшу путь. І хай на спільній цій дорозі кохання квіти лиш цвітуть. Пилип'як Аню з п'ятнадцятиріччям вітають люблячі батьки, хресні батьки, брат з сім'єю, бабусі. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе цілий світ, щоб в щасті ти жила без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здорова будь, красива мов весна, і щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Володимира Василишина з тридцятиріччям вітає похресниця Вероніка. До вітань приєднується брат Петро з сім'єю. Хай ладиться скрізь, у роботі, в родині, щоб радісний настрій у серці не згас. Все світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до вас. Хай щастя приходить і лється рікою, хай горе обходить завжди стороною, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці завжди хай живе доброта. Колектив Золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Щиро вітаю всіх вас, дорогі мої земляки, щастя вам, здоров'я, радості, любові. І нехай щастить кожному із вас у всьому і завжди. На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, ви очі, очі сині, як побачу, серце гине, серце гине, серце виє, як побачу, очі сині, а музика грає, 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 співаночки гарні виграє. Співаночки гарні виграє. А тепер ви. А матуся мене лає, на вулицю не пускає. Ой, матусю, моя мила, пусти ж мене, хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила, най побачу очі сині, а музика грає, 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 Гарні виграє, співочки гарні виграє. А скрипочка файно грає, на вулицю викликає, очі сині там чекають, струни моє серце грають, музика грає, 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 співочки гарні виграє. Співочки гарні.